Може бути одночасно спецією, ліками і освіжувачем подиху.
Я вважаю, що це базилік, бо він такий терпкий на запах, і думаю, він і спеції, і в ліках теж є. Ну, колись моя бабуся, щоб позбутися запаху чеснику, використовувала петрушку. Вона давала свіжий подих. Я думаю, що це вже майже ліки. Ну, а спецію ми всі додаємо у салат.
Я думаю, що це може бути гвоздика. Вона така, знаєш, як типу використовується е, як природний антисептик для зубів. Евкаліпт? Ну, його їдять коали, і він теж там може щось робить їм в зубах. <laughs> Добре. Ладно, окей, останній, останній мій варіант — це м'ята.
І це правильна відповідь.
Правильно?
Зустріти смак м'яти ви можете також у новому Hard Vandal два нуль. Є свіжа, солодка і фруктовий м'ятний мікс. І це все переваги Vandal Shop. Лови соточку кешбеку на день народження. Безкоштовну доставку від вісімсот гривень і щотижневі знижки до тридцяти відсотків. А з моїм промокодом ПАНЬКІВ доставка буде завжди безкоштовна.